Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як вирощувати культуру в Майнкрафті від пшениці. І да, в мене таке вже було відео на каналі, але це римодель. Ну, в общем, римодель відео — це краща копія відео. І тут я зробив всі культури, кактуси, бамбуки, оті солодкі ягоди, оті ягоди і рослин. Росток, да. І зараз я вам покажу. Заходимо в налаштування, гортаємо вниз, беремо. Так, стоп. Я куди йду? Друзі, добре, нам треба піти в головне, це гра, зайти в чити, вони мають бути активовані. І випадкова швидкість атаки. Ставимо на гру. Отак ставимо, і воно зображується до максимального. І бачите? І бачите, як воно швидко росте. І саме головне, воно ростуть швидко це все. О, бачите, дерево виросло. А головне, час замедлюється. Ну, як я зрозумів, ви вже все побачили. Значить, всім пока, друзі, і до нових зустрічей!